Уяви, сайт, який щодня переглядають понад 2 мільярди людей, створили лише троє хлопців. У 2005 році Чад Херлі, Стів Чен і Джавед Карім, колишні працівники PayPal, запустили просту платформу для обміну відео. Перше відео «Me at the Zoo» зняв Джавед. Воно стало історичним. А вже через один рік Google купив YouTube за 1 мільярд 650 мільйонів доларів. Але після цього один із трьох зник. Джавед Карім відмовився від публічності. Жодного інтерв'ю, жодного відео, повна тиша. Кажуть, йому не сподобалась нова політика цензури, і він продав свою частку ще до того, як YouTube став імперією. Іронія в тому, що саме він автор першого відео, і саме він зник із гри найпершим. Підпишись, якщо хочеш дізнатись темні історії великих компаній. Напиши в коментар «Хочу правду», і я покажу історію Google, яку бояться публікувати. І постав вподобайку, якщо хочеш частину другу, буде ще жорсткіше.